Привіт, мої любі глядачі! Сьогодні в мене в чашці не просто чай, а цілий букет сили від природи. Корінь лопуха, сушена кропива і духм'яна липа. Це не просто зігріваючий напій, це натуральна аптечка в кожному ковтку. Тому я хочу розповісти вам, чому саме це поєднання таке особливе і як правильно пити цей напій. Перший – це корінь лопуха. Справжній борець за чистоту організму. Він допомагає печінці, ниркам, виводить токсини і очищує кров. У народній медицині його називали травою від 101 хвороби. Ще й шкіру підтримує, менш висипань, кращий колір обличчя. До речі, я відзняла окремий ролик про користь коріння лопуха. В ньому я детально розповідаю про його корисні властивості. Посилання на цей ролик зараз на екрані. Далі кропива. Це вітамінна бомба. Там і залізо, і вітамін С, і цілий список корисності для крові, судин, волосся і обміну речовин. До речі, якщо волосся випадає, кропива і всередину, і в шампунь. Липа. Як м'яке тепло в холодний вечір. Вона заспокоює нерви, знімає запалення, допомагає при застуді, очищує бронхи. А ще додає чаю м'якого медового аромату. Для чого пити такий чай? Цей чай підійде, якщо ви відчуваєте втому, набряки, проблеми зі шкірою або просто хочете перезапустити організм. Його можна назвати чаєм очищення, оновлення і спокою. Зараз я покажу, як правильно його заварити.
Для того, щоб всі компоненти віддали максимум корисного, знадобиться термос або керамічний чайник. Першим кладемо висушене і крупно подрібнене коріння лопуха. Заливаємо окропом. Закриваємо кришкою і залишаємо на 10 хвилин для заварювання. Потім відкручуємо кришку і додаємо кропиву та липу. Можна помішати все паличкою чи просто вструсити термос декілька разів. Залишаємо заварюватися все ще на 10 хвилин. А тепер поясню свій алгоритм. Коріння треба заварювати окропом. Це не знищить корисні речовини, бо вітамінів там небагато, а цінні поліфеноли, інулін, смоли термостійкі. Ніжне листячко кропиви та квіти липи ліпше заварювати при температурі не вище 90 градусів. Таке делікатне заварювання допоможе зберегти вітамін С, В1, а також деякі фітонциди і ефірні олії. Підсоложувати чай чи ні – ваша справа. Всі фіточаї ліпше пити без цукру, але я завжди трохи підцукряю. А тепер щодо того, як правильно пити цей чай.
Ліпше за все його вживати теплим 2-3 рази на день між прийомами їжі або за 30 хвилин до. Курс 10-14 днів. Потім треба зробити перерву.
Важливо, такий чай має легкий сечогінний ефект. Якщо у вас є проблеми з нирками або приймаєте ліки, порадьтеся з лікарем. Я люблю пити його особливо навесні або після застуди. А ви пробували щось подібне? Напишіть у коментарях, які трави додаєте до свого фіточаю. І не забудьте зберегти собі цей рецепт. Ваш організм обов'язково вам віддячить. І ще декілька слів про смакові властивості чаю. Якщо соблюдати дану пропорцію, то, скоріш за все, ви будете відчувати кропив'яний смак. Якщо ви знаєте, який смак має корінь лопуха, то ви теж будете відчувати його тонкі нотки. Те саме липа. Липа тут відчувається дуже віддалено. Тому, якщо ви любите смак кропиви, то залишіть всі пропорції в тому вигляді. Якщо хочете отримувати ще й задоволення від чаю, і якщо кропива вам не дуже смакує, то можете трошечки знизити кількість кропиви і збільшити кількість липи. Тоді чаєчок буде трошечки інакшим. Також липу можна замінити на лікарську ромашку. Це поєднання теж дуже вдале і дуже смачне і корисне. Тому заготовлюйте такі трави, заварюйте чаєчок правильно, пийте його і будьте гарні та здорові! Побачимося у наступному випуску на Yum Yum Tea.